Хто з жінок зобов'язаний стати на військовий облік та чи є для них заборона на виїзд за кордон? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, і я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Тетяною Донець і командою Кадроленд. Ще з жовтня минулого року діє норма закону про військовий обов'язок і військову службу, відповідно до якої жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Разом з тим, наказом Міноборони номер 35 встановлено, що головнокомандувач Збройних сил України повинен забезпечити взяття таких жінок на військовий облік з 1 жовтня 2023 року. Саме тому приблизно за місяць до вказаної дати усі засоби масової інформації, офіційні, напів і зовсім неофіційні джерела прокоментували вказану новину, підігріваючи її нюансами, які жодним чином не додають оптимізму. Тож давайте розбиратися. Вказані новини закономірно викликали паніку серед жінок-медиків і фармацевтів. Але з посиланням на офіційних осіб, зокрема речника сухопутних військ ЗСУ, можу сказати, що наразі не йдеться про мобілізацію жінок, а лише про їх облік. Також хочу заспокоїти жінок щодо побоювань стосовно можливості виїзду за кордон. Станом на сьогоднішній день ніяких обмежень щодо виїзду за кордон таких жінок законодавство не встановлює. Таку саму інформацію підтвердив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в офіційному інтерв'ю минулого тижня. Сподіваюся, я хоч трохи заспокоїла жінок-медиків та фармацевтів. І зараз хочу поговорити про те, які ж нові вимоги військовий облік жінок покладає на роботодавців, у яких такі жінки працюють. Як ми всі знаємо, усі юридичні особи повинні вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідно до порядку 1487. Щодо жінок, то пункт 51 вказаного порядку встановлює наступне. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку, тобто не отримували раніше військово-облікові документи, можуть працевлаштовуватися як не військовозобов'язані до кінця 2026 року. Тобто роботодавець, як і раніше, має право прийняти на роботу без військово-облікового документу жінку з медичною або фармацевтичною освітою. І це не буде порушенням, тому санкції у вигляді штрафу не повинні бути застосовані щодо такого роботодавця і його посадових осіб. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Разом з тим, з моменту набрання чинності порядком 1487, тобто з 5 січня цього року, роботодавець повинен повідомляти ТЦК про жінок, які працюють у нього та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку. Ніяких змін з цього приводу не відбулося і не планується з 1 жовтня поточного року. Разом з тим, пункт 34 порядку 1487 зобов'язує роботодавця здійснювати постійний контроль за виконанням призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку та постійно інформувати ТЦК про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які порушують правила військового обліку, для притягнення їх до відповідальності згідно з законом. Тож, чи повинен роботодавець контролювати постановку на облік жінок, що мають медичну і фармацевтичну спеціальність, та повідомляти ТЦК про порушення такими жінками правил військового обліку? На мою думку, такого обов'язку немає. Адже якщо уважно прочитати вище наведену норму, то є обов'язок здійснювати контроль за виконанням правил військового обліку саме призовниками, військовозобов'язаними та резервістами. Жінка, яка ще не стала на військовий облік, не є військовозобов'язаною. Відповідно, у роботодавця немає обов'язку контролювати виконання нею правил військового обліку. Не впевнена, що зі мною погодяться представники ТЦК і, можливо, з цього приводу з'являться якісь нормативні зміни чи хоча б роз'яснення. Але наразі можу рекомендувати наступний порядок дій для роботодавця, який приймає жінку, медика чи фармацевта на роботу. Якщо жінка стоїть на військовому обліку і вже має військово-обліковий документ, то порядок дій такий самий, як при прийнятті на роботу військовозобов'язаного чоловіка. Протягом 5 днів з моменту видання наказу вносимо дані про особу до списку персонального військового обліку, а протягом 7 днів з моменту видання наказу про прийняття на роботу повідомляємо ТЦК шляхом направлення повідомлення за формою номер 4 до порядку 1487. Якщо ж жінка не стоїть на військовому обліку, то приймаємо наразі таку жінку як не військовозобов'язану і повідомляємо ТЦК про те, що така жінка у вас працює. Форми повідомлення немає, як і строку, протягом якого потрібно направити таке повідомлення. Жінки у віці до 60 років, які закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, повинні звернутися до ТЦК та СП за місцем зареєстрованого проживання для постановки на військовий облік. Жінки, які є внутрішньо переміщеними особами, звертаються до ТЦК та СП за місцем, де вони зареєстровані як внутрішньо переміщені особи.
Жінки інших спеціальностей стають на військовий облік виключно добровільно. При цьому про мобілізацію таких жінок мова поки що не йде. Обмежень щодо виїзду за кордон для таких жінок наразі немає. Це питання ми з вами розібрали. Якщо ви бажаєте ще глибше зануритися у тему персонального військового обліку жінок, рекомендуємо відеокурс на Кадроленд Академія «Професія – сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві». А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником Кадроленд. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 Кадроленд, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!